Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні у мене риба хек. Я хочу зробити в хрумкому клярі. Зробила я з цієї риби філе, прибрала хребет, кісточки, почистила від луски. Зараз наріжу на кусочки і будемо смажити в клярі. Ось такими кусочками я нарізала і посолила. І хай постоїть хвилиночок 10, просолиться. Перчить я зараз не буду, буду робити кляр і туди буду додавати перець і сіль. Кляр роблю з яйця, сметани, муки, сіль, перець. Ось такої консистенції має бути кляр. Кількість продуктів, інгредієнтів я напишу під відео, скільки мені знадобилось. На 450 грам хеку. Смажимо до золотової скоринки, потім перевернемо і знову до готовності. Смажиться на помірному вогню. Ось яка вона у нас гарна, ця рибка виходить. Олії не дуже багато, щоб воно не бурлило в олії. Так що чекаємо. І готова наша рибка вже. Інші три кусочки ще досмажуються, але я вам вже вирішила все це показати. Смажилась вона у мене на дві сторони, десь приблизно по 3-4 хвилинки. Це не м'ясо, що потрібно довше його смажити. Рибки це достатньо. Так що готуйте, пробуйте. Я не многослівна, як то кажуть. Я сугубо по темі розмовляю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, пишіть коментарі. А зараз ми подивимося, яка вона у нас вийшла всередині. Ось вона така у нас всередині. Стіночки кляру явно гарно їх видно. Рибка прожарена і смачна. Пробуйте, готуйте, ви не пошкодуєте. До нових зустрічей, до нових відео. І все буде в нас Україна!